Так, ну і власне у нас залишається зовсім небагато адаптиву вертикальної мобілки. Всього дві секції. Це у нас call to action і footer. Розпочнемо з call to action. Що ми тут маємо? Ми тут маємо трошки іншу жирність шрифта. Тут він у нас bold, тож ми його, а і він ще у нас і відцентрований. І тут цей відцентрований. Добре. Тож, у нас тут text align left, при цьому всі інші були на десктопі text align center, тому ми задали left. А тепер вони всі тут і так left у нас, а нам якраз необхідно, щоб він був центр. Тому якраз тут логічно замінити назву стиля на text align left на, наприклад, section call to action, тому що поведінка, скажімо так, неявна у нього. Тобто він left на десктопі, але центр навпаки на мобілці, хоча всі, які на десктопі центр, вони left на мобілці. Тож краще прив'язати його просто до section footer і, відповідно, відцентрувати вже тут, незалежно від інших. Добре. Тепер, що стосується цього елемента, він у нас теж повинен бути відцентрований. Зараз він у нас приймає від CTA content text align left, але ми можемо CTA content, цей елемент, змінити його центрування ось так. Єдине, що тут, напевно, є якийсь розмір сталий в нього, так? Ні. От, в контенту він є. Ось він, так, авто робимо. Все, немає більше цього, нічого нам не заважає. Єдине, що дуже мені тут не зрозуміло, і здається, що тут текст різний. Так, текст різний, ну нічого страшного, ми можемо це подолати. Для цього ми можемо, в принципі, можемо навіть тут, хоча це, в принципі, не потрібно, можемо на головній сторінці, відповідно, створити новий стиль, якому задати ось так. Наприклад, нехай це буде mobile only. Ось так. Ми робимо його тут блоковим. Точніше, краще написати mobile для нього блок. Ні, ми зробимо в силу того, що в нас немає таблетної і горизонтальної мобілки, окремих варіантів лейаутів, тож ми можемо робити тільки для мобілки та для десктопу, тобто mobile hide, desktop hide. Можемо зробити такі стилі. Тож перший стиль ми робимо mobile hide, глобальний стиль, і ми для мобілки застосовуємо display none. При цьому для всіх інших він у нас буде display block. Ось так. Бачимо, да? Display block, а тут display none. Дуже добре. І другий стиль, який ми застосуємо, можемо цей В принципі, прибрати. І отут можемо застосувати Desktop Hide. Теж такий службовий глобальний стиль, де у нас мобілка буде блоковим залишатись, а Desktop Hide і, відповідно, tablet, горизонтальна мобілка теж hide. Тільки він буде блоковим на вертикальній мобілці. Все, тепер можна його видаляти, клас все одно зберігся. І застосувати ось тут. Тобто цей елемент у нас, він у нас застосовується виключно для десктопу, для мобілки його немає. Зараз ми їх подвоюємо. Тобто тут задаємо mobile hide. Все, він зник. Другий залишився, для другого ми робимо ось так. Desktop hide. Все. І той, який desktop hide, який тільки на мобілці, тут в нього вставляємо саме ось цей текст, який тут у нас є. Ось так. Все, тепер тут у нас цей текст, а тут у нас вже інший текст. Тож, все добре. Йдемо далі. Ще у нас тут є кнопочка. Цю кнопочку нам необхідно розмістити, як і ці елементи. Так, тут у нас відступ який? Відступ у нас тут не зрозуміло який, тому що, ага, отак зрозуміло буде. 30 пікселів, і тут це теж треба прибрати, і тут у нас 50. Добре, 30 і 50 пікселів, зрозуміло. Зараз це і зробимо. Робимо 30 між елементами, і тут ще на button і можемо додати ще 20. Отак. І того буде 50. Добре, а тепер з точки зору центрування кнопки, чомусь вона у нас не по центру, а по лівому краю, тому що у нас тут центрування Align Start, а нам необхідно Align Center зробити. Ось і все. Є, це все зроблено ідеально, питань немає. А є питання, так, до речі, щось тут, ця кнопка 18 пікселів, а тут по 14, да? Щось тут, мені здається, в нас якось не так. По 14 тут або ні. Ні, здається, не по 14. Button треба, щоб було по 14, так? А тут теж повинно, щоб було по 14. Напевно. По 10. Ну, мені здається, що тут трошки це помилка. Напевно, що тут повинно бути і на десктопі також повинно бути так, як треба. Так, до речі, щось тут у мене з'їхало. Чому, не дуже зрозуміло.
Ага, тому що heading у нас тут left. Heading у нас тут left. Застосували ми до всіх наших елементів. І, відповідно, це поїхало, так? Нам це не треба, тому виправляємо цю помилочку, виправляємо її так, що ми отут зазначаємо не mob heading weight 800, тому що він всього один, більше ніде не використовується. Просто прив'яжемо цей heading відповідно до hero секції.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Ось так, section hero, переназвемо його просто і можемо тепер на нього навісити щось ще, окрім 800, тобто оце центрування. Щоб виправити. Да, до речі, а тепер стосовно нашого цього відступа, тут він не 10, нехай буде, а 14. Теж так воно буде трошки красивіше виглядати. Ось так кнопка виглядає якось більш презентабельно. Добре, і оцей Get Started, напевно, можна теж трошки зробити більшим. Ось тут можна зробити, мені здається, навіть знизу більше трошки треба зробити, щоб він виглядав візуально якось по центру, да? Ось так. Так буде добре. Добре, йдемо в самий низ. Кнопочка виглядає дуже непогано. Йдемо донизу, і тут нам потрібно оцей елементик розташувати по центру 537 на 571. 537 на 571 у нього. Так, 537 на 571 є. І тепер стосовно його розташування. Ну, він повинен бути по центру, тож ми тут робимо теж auto. Ні, точніше, не так робимо. Робимо тут. Ні, так у нас не вийде, так же у нас не вийде. Отак центрувати у нас ніяк не вийде. Тому робимо трошки цікавіше. Робимо тут 50% і призначаємо ось тут transforms move мінус 50%. І у нас буде якраз половинка. Це такий лайфхак. Тобто на 50% ми змістили відносно батьківського елемента і на 50% його сам повернули, тобто відносно його розміру. І вийшло у нас якраз по центру. Тепер з точки зору того, як донизу ще повинно бути, ми тут повинні сформувати цю відстань 333 пікселі.
333 пікселі на call to action ось тут, да? 333 після кнопки. І ще питання, що у нас тут до кнопки. Ми можемо це скинути насправді і додати тільки оце відстань до секції тут 165. Тут так нам можна зробити, тому що ми не прив'язуємось до нашої секції ну, до верхнього краю нашої секції при формуванні цього відступу для нашого бекграунда. Це ми в десктопі так робили. Тут ми якраз робимо його донизу, і нам треба його якось тут зрозуміти, як ми його виносимо. Ми виносимо його нижче, ніж. Так, як нам цей відступ поміряти? Наскільки він вилазить тут за межі? Добре, 248, а всього 571. 571 мінус 248. 571 мінус 248. Тож маємо 323 пікселя. Тобто він сюди заходить на 323 пікселя. Тому ми можемо йому зробити і позиціонування. Ось тут auto, а ось тут мінус 323 пікселя. Ну, в перерахунку на наші VW. І ось отримуємо, напевно, якраз те, що нам потрібно. Да. Дуже добре. Тут у нас call to action, як і було, overflow hidden, тому інше все перекривається. І переходимо тільки до нашого футера.